І так, друзі, всіх вітаю на каналі Голос УкраЇни. І сьогодні ми продовжуємо стежити за подіями на фронті. Давайте почнемо відразу по порядку із ситуації на кордоні. По Сумському напрямку сьогодні активність потроху знову збільшується. Росіяни за добу змогли провести одинадцять штурмів, намагались прорватися в районі населеного пункту Костянтинівка, Кіндратівка і Яблунівка. Успіхів не досягли, і лінія фронту тут залишається без змін. Причому, за неофіційними даними відомо, що Зе Се У тут проводять контратаки і намагаються відсувати росіян. Але поки що глобальних змін немає, тож чекаємо, як далі розвиватимуться події. По Харківському напрямку сьогодні нових наступальних дій росіяни не проводять. За вчорашній день фіксувались удари дронами по прифронтовій території в районі населеного пункту Дубівка. І тут росіяни намагались розбивати українські позиції у прифронтовій території. Але ж нових наступальних дій тут не фіксується і поки що ситуація без глобальних змін. Бачимо, розбивають і техніку Зе Се У. Тож таким чином все одно тут активність продовжується. По самому Вовчанську росіяни сьогодні так само продовжують наступальні дії. Ми бачимо, що вони продовжують завдавати і потужних ударів. Як бачимо, фіксують позиції Зе Се У і все це намагаються розбивати. За вчорашній день тут також росіяни намагались просуватись вперед, заявляють, що вони нібито мають деякі успіхи і нібито тут збільшується сіра зона, але ж ми знаємо, що тут ніяких глобальних змін немає, Зе Се У відбивають всі атаки і поки що росіяни просунутись далі не можуть. В районі Бочкового також фіксуються удари по українських позиціях. Ми бачимо, що росіяни б'ють по автівках Зе Се У, намагаються знаходити все і випалюють позиції. Тож таким чином ситуація тут залишається досить напруженою і боротьба продовжується. В районі Великого Бурлука сьогодні росіяни продовжують штурмувати Одрадне. Тут ми бачимо, що ця територія в сірій зоні, хоча вже фактично підтверджено, що тут росіяни захопили повністю всю прикордонну територію і контролюють її, а Одрадне поки що штурмують. Чекаємо на оновлення на цій карті, але за нову добу поки що ніяких нових успіхів росіян тут немає. В напрямку Дворічної росіяни сьогодні продовжують наступальні дії, намагаються просуватись в районі Дорошівки, Кутьківки і в районі Красного Першого, але ж тут ніяких успіхів вони не мають і ситуація поки що без змін. Що стосується Куп'янського напрямку, тут росіяни продовжують наступальні дії як в самому Куп'янську, так і намагаються прорватись до Тищенківки і біля Піщаного. Ми тут бачимо, що Зе Се У продовжують завдавати ударів по окупантах, і таким чином просуватись далі росіянам тут не вдається зовсім. Ми бачимо, що всі успіхи, які були у росіян в самому Куп'янську, також вдалося відбити. І таким чином ситуація в Куп'янську більш-менш зараз стабільна. І Зе Се У фактично контратаками зупинили просування росіян у місті.
Бачимо, що росіян тут успішно знищують в районі Степової Новосілки. Крім того, росіяни завдають ударів по Петропавлівці. Також активно працюють їх еф пі ві-дрони по прифронтовій території. І бачимо, що вони намагаються знищувати українську бронетехніку, танки і все таке інше. Загалом ситуація тут все одно напружена і боротьба продовжується. По Боровій росіяни сьогодні проводять наступальні дії в районі населених пунктів Степове і Новоєгорівки. Це офіційно повідомляє Генеральний штаб України, але поки що ми бачимо, що ніяких просувань у них немає і все одно лінія фронту тут залишається поки що без змін. Також ми бачимо потужні обстріли у прифронтовій території, але ж це до успіхів росіян поки що не призводить. По Лиманському напрямку активність дуже висока, більше двадцяти штурмів за добу, і сьогодні росіяни заявляють, що вони вже намагаються, бачите, просуватись навіть у Новоселівку, і тут збільшиться сіра зона. Поки що чекаємо на підтвердження від української сторони, і росіяни навіть поки що ніяких відеороликів у доказ цьому не показали. Тож поки що будемо сподіватися, що зе ес у тут тримають оборону, хоча ситуація тут досить погана. Крім того, росіяни сьогодні продовжують штурмувати в районі Зарічного, Колодязі, прориваються до Дробишеве, до Ставків, тож лінію фронту всю тут намагаються вони продавити і вже рухатись до Лиману. Хоча ми бачимо, що тут є лінії оборони потужні і, можливо, вдасться їх ще трохи затримати на цьому напрямку. По Сіверському напрямку росіяни сьогодні заявляють, що вони просуваються далі в районі Званівки. Бачимо, що тут збільшилась червона зона, і вони показують, як вони нібито тут знищують бійців зе ес у на позиціях. І потім показують свої російські прапори, що вони нібито тут захопили всю цю територію і тепер її контролюють. Як бачимо, це населений пункт Кузьминівка. Тож таким чином, якщо це підтвердиться, то росіяни тут змогли просунутись приблизно на три кілометри чотириста метрів. І все це для того, щоб дійти із південного боку до Сіверська. Крім того, сьогодні зе ес у показали новий відеоролик в районі Сіверська, як вони знищують окупантів. І тим самим вони підтвердили, що росіяни тут також серйозно просунулись. Бачимо труба і її знищили. Можливо, там знаходились окупанти. Тож, таким чином, тут багато ударів фіксується по позиціях росіян. Скиди, як бачимо, по посадках йдуть. Це означає те, що росіяни тут вже закріпились, якщо по посадках зе ес у б'ють. І в цьому районі, скоріш за все, росіяни вже змогли просунутись. Як бачимо, вони фактично вщільну підійшли вже до Сіверська, і це дуже сильно погіршує ситуацію в цьому напрямку. Також росіяни продовжують працювати дронами в районі населеного пункту Дронівка.
Російський еф пі ві-дрон влучив у бронетранспортер ем одинадцять двадцять шість «Страйкер» зе ес у поблизу Дронівки. Тож, як бачимо, втрати техніки продовжуються. Бачимо, кілька дронів вони використовують для того, щоб пробити броню, і потім добивають. Потім ми бачимо, що все це палає. Тож так, на жаль, втрачається українська техніка. Загалом на цьому напрямку ситуація серйозно погіршується, росіяни рухаються до Сіверська дуже активно. У Костянтинівському напрямку ми бачимо, що зе ес у також показують свої удари по росіянах і таким чином підтверджують, що росіяни тут в районі Нелипівки трохи змогли просунутись. Як бачимо, є цьому відео підтвердження. Тож росіян таким чином тут знищують, і вони намагаються все одно рухатись далі. Крім того, по селу Клебан-Бик росіяни кожен день продовжують штурми. Ми бачимо, що половина села вже практично в сірій зоні, але зе ес у тут ще тримають оборону і не відступають, тому ситуація поки що тут без змін. Також ми бачимо, що росіяни продовжують завдавати ударів еф пі ві-дронами по позиціях зе ес у у наступних населених пунктах. Це у нас Іванопілля. І намагаються послабляти зе ес у для того, щоб рухатись далі. Але поки що тут нових глобальних змін немає і зе ес у продовжують тримати оборону. По Добропільському напрямку, не дивлячись на те, що вчора росіяни тут заявили і підтвердили фактично успіхи зе ес у, що зе ес у тут просуваються до Бойківки і намагаються зрізати повністю цю ділянку фронту. Сьогодні, на жаль, Генеральний штаб України вже повідомляє, що росіяни знову штурмують Золотий Колодязь, намагаються там прориватись, також населений пункт Вільне і Ніканоровку. Тож таким чином ситуація тут все одно залишається напруженою і поки що зрізати повністю це вклинення росіян не вдається. Також в районі Дорожнього ми бачимо, що зе ес у показують відеоролик. Бачимо, що всі поля в оптоволокні. Це показує те, що росіяни тут дуже активно використовують свої дрони саме на оптоволокні. І бачимо, зе ес у це все фіксують. Тож таким чином ситуація тут досить погана, але все одно зе ес у тримають лінію фронту і поки що далі просуватись окупантам не дають, хоча й зрізати цей напрямок поки що не вдається. По Покровському напрямку росіяни сьогодні намагаються штурмувати знову Родинське. До того ж зе ес у показують відеоролики, як знищують окупантів на шахті Краснолиманська, тож росіяни знаходяться скоріш за все тут, а до міста Родинське вони поки що знову прориватись не можуть. Також йдуть штурми села Красний Лиман, Новоекономічного, і росіяни тут повсюду намагаються просуватись далі. Практично шістдесят штурмів за добу провели, ситуація дуже погана, але ж лінія фронту тут загалом залишається без змін. І ми бачимо, що сьогодні з дрону фіксується, як виглядає район Новоекономічного. Бачимо, що все дуже сильно розбите.
І росіяни тут намагаються просуватись вперед, але З С У успішно відбивають атаки і поки що тримають село під своїм контролем. Але, на жаль, дуже сильно вже все розбите. І, скоріш за все, вже це ніхто відновлювати не буде. Тепер переходимо до ситуації в районі Нової Павлівки. Тут росіяни продовжують завдавати ударів фабами. Ми бачимо, що вони намагаються розбивати українські позиції в селах. І таким чином продовжуються удари по прифронтовій території. Але тут далі просуватись їм поки що не вдається. З С У тримають оборону і в районі Нової Павлівки поки що ситуація більш-менш стабільна. Також сьогодні З С У показали відео в районі Іванівки, де на околиці росіяни кожен день проводять штурми і З С У показують, як вони їх тут розбивають. Бачимо, що вони, як завжди, ховаються по підвалах і там З С У їх намагаються знищувати. Цивільні домівки також руйнуються. Тож таким чином все розбивається і намагаються таким чином росіян зупинити. Але тут все одно трохи, як бачимо, збільшилась червона зона на цій карті, тому що росіяни тут продовжують просуватись вперед. Тепер переходимо до ситуації в районі населеного пункту Покровське. Тут росіяни дуже активно наступають. Ми бачимо, що днями тут фіксувалась втрата ще одного населеного пункту Калинівське, хоча українська сторона на сьогодні не підтверджує втрату цього села. Це заявляють тільки росіяни і показують свої відео підтвердження. Бачимо, як завжди вони показують свої пересування і прапори російські. Тож таким чином вони підтверджують, що захопили це село, але українська сторона каже, що росіяни прориваються в село, знімають відео з прапорами, а потім відступають звідти, бо З С У їх там або знищують, або вони самі відступають. Тож поки що чекаємо на підтвердження далі, як буде розвиватися ситуація, але сьогодні ми бачимо, що росіяни тут постійно просуваються вперед, проводять нові штурми, і ситуація потроху тут все одно погіршується. Тепер переходимо до напрямку Гуляйполе. Тут росіяни штурмують Полтавку, але глобальних успіхів не мають і поки що всі атаки вдається відбивати, і тут лінія фронту без змін. У напрямку Запорізькому росіяни продовжують наступальні дії. Вчора проривались до Новоандріївки, фіксували штурми в районі Малої Токмачки, але ніяких успіхів не досягли, і тут ситуація без змін. По Степногірську поки що сьогодні офіційно не повідомляється про нові штурми росіян. Давайте подивимося, що з цього приводу пишуть самі окупанти. Российские войска продолжают продвигаться к северу, ведя упорные бои. Южная столица Степногорска перенесена в серую зону, где продолжаются бои. Тож таким чином ми бачимо, що росіяни заявляють, що частину Степногірська вони намагаються захопити, воно в сірій зоні, але ж все одно закріпити З С У їм там не дають і відбивають всі російські атаки. Також сьогодні росіяни завдавали ударів по місту Запоріжжя, дуже багато руйнувань, дуже багато фабів летіло по місту. Тож ситуація в місті дуже серйозно погіршується.
І чим ближче фронт, тим гірше там буде ситуація. Тож поки що, друзі, гарних новин з цього напрямку немає. По Херсонському напрямку росіяни сьогодні нових наступальних дій не проводять, а обстріли правого берега продовжуються, як і раніше, в максимальному режимі. Також ми бачимо, що б'ють із лимурів, і ситуація тут досить складна. І на цьому в мене поки що вся інформація. Друзі, не забувайте підтримувати розвиток українського контенту лайками, а якщо ви вперше на каналі, запрошую підписатись, щоб бути в курсі всіх подій з фронту. І на цьому в мене все. До нових випусків.